Усім привіт! Рада вас, подождіть, підтягнути. Рада вас вітати на своєму YouTube каналі, якщо хочеш мекнути. Тут ми з вами вивчаємо історію алкогольних напоїв, колотимо, міксуємо коктейлі, трішечки підпиваємо та спілкуємося. Мене звати Аня, і перед тим, як я розпочну наш новий випуск, хочу вам нагадати, будь ласка, підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте пальчики догори. Ще всі говорять, що треба поставити десь на дзвіночок, щось треба поставити, я не знаю ще поки що це таке. І напишіть щось, комент... щось, напишіть сердучку, сердушку в коментарях або який коктейль ви хотіли би спробувати наступного разу. Так ви підтримуєте розвиток цього YouTube каналу, і я вам буду шалено-шалено вдячна. Дякую. Отже, я не знаю, чи вам видно, а вам, скоріш за все, не сильно видно, але сьогодні я в костюмі. Наш випуск, тут написано аперитив, наш випуск присвячується Хеллоуіну. Я не знаю, чи ви святкуєте його, але тут в Америці, де я живу, це свято дуже всі люблять, і ледь не з травня американці вже починають готуватись до цього свята. У нас на вулиці з кожної хати стирчать монстри, відьми, щурі, скелети і вся ця нечисть. Американці дуже люблять це свято. А так як наш канал про алкоголь, то ми сьогодні будемо колотити коктейльчики, пов'язані з Хеллоуіном, з жахливими історіями, з цікавими історіями. І ці будуть коктейлі пригодяться вам, якщо ви будете влаштовувати вечірку, або просто захочете накрутити собі щось такого, щоб нагадувало вам якесь зілля чаклунське, чи, чи просто ви захочете мекнути щось цікаве. Отже, перший наш коктейль називається Red Rum. Він був створений в фанатських та барменських колах в вісімдесятих-дев'яностих роках. Назва цього коктейлю з'явилася в честь книги Стівена Кінга The Shining в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році та екранізації його Кубриком в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. В книзі та фільмі є сцена, де на дзеркалі написано Red Room, а якщо подивитися відображення, це буде Murder, вбивця. І в честь цього створили цей коктейльчик. Ну, червоний колір, жах, жахіття, це ідеально на Хеллоуін. Що ж тут входить? Тут у нас йде дуже просто. От я говорю, що оцей коктейль ідеальний на Хеллоуін, тому що він дуже-дуже простий. Тут вино червоне, горілка і гранатовий сок.
Хо-хо-хо. Воно дуже міцне. Цікаве, але дуже міцне. Якщо у вас немає гранатового соку, ви можете дати гренадин, щоб було трошечки солодкіше. Ну, не знаю. На поціновувач, на любите, колір дуже гарний. Пригостити друзів, наколотити щось таке можна на це е, свято. Поїхали робити.
Never thought I do. Just so you know, ain't never let you go. You're mine, oh, just so you know, you're mine for sure.
Наступний наш коктейль. Боже мій, ця апельсинка все спадає і спадає нижче. Трубочки застрілені. Так, наступний наш коктейль називається Black Magic. Я вам зараз його покажу, ви все зрозумієте. Ну, бо він такий темненький, колір дуже-дуже гарний. Він з'явився в барменських колах двадцятого сторіччя, коли бармени почали експериментувати з містичною подачею, з міфологією, з готикою, екзотикою, чаклунством. Вони це все почали колотити, щоб було цікаво. Вперше цей коктейль був поданий в Новому Орлеані, в барах, де містика і екзотика – це невід'ємний стиль цих барів. Колір чорно-готичний, містичний, натякає на те, що він теж ідеально підходить на Хеллоуін. Сюди входить ром, лікер з чорної смородини, сік лайму і кока-кола, а я брала вишневу штуку. Дівчата, це воно. Оце воно. Якщо ви захочете мекнути тихенько і щось смачненьке, мій просто рекомендаціон. Легеньке, солоденьке, трошечки з бульбашками, бо ж там газована, солодка газованка. Смачно. От я би таке, мабуть, би пила б. Да. Однозначно. Це моє. Погнали робити.
It's so special, boy, how it feels when I'm with you.
Третій наш коктейль називається Ель Д'ябло, диявол у келиху. Вперше він згадується в тисяча дев'ятсот сорок шостому році в знаменитій книзі Tradewick's Book of Food and Drink. Tradewick. Справжнє ім'я цього дядька Віктор Бергерон. Цей дядько хотів створити коктейль, який буде поєднувати в собі гостроту, спокусу і небезпеку. Не знаю, що, чого він так вирішив це створити, але йому це вдалося, тому що він взяв текілу, це небезпечна Мексика, імбирний ель, пряність та лікер з чорної смородини.
До кольору. Я теж вважаю, що це ідеально на Хеллоуін. Червоненьке, гарненьке, можна пофантазувати, попридумувати. В Мексиці цей коктейль подають з гострим перцем для гостринки. Що сюди входить? Тут на коли... А, я ж сказала. Я ж сказала, що сюди входить. Е, текіла... Боже, зараз люди подумають, що я вже трошечки підпила. Текіла, лікер з чорної смородини, сік лайму і все це все зверху заливається ще імбірним елем. Отак. А, я ще не спробувала. Не знаю, що сказати, мені дуже сильно б'є текіла. Я не люблю імбірний ель. Не моє. М-м. Не моє, але я думаю, чоловікові сподобається. Колір гарний, якщо вам ця подружка не сильно нравиться, можете йти це наколотити, хай п'є. Ні. Ні-ні-ні-ні-ні, але погнали робити. Останній наш коктейль. На сьогодні, надіюсь, ви ще не намекались і готові слухати дуже цікаву історію, яка пов'язана з Південним Техасом, де я зараз і знаходжусь майже. Отже, наш останній коктейль на сьогодні називається Ель Муерто – мертвець. І ми будемо цим коктейлем вшановувати, вшановувати одну легенду. Я навіть не знаю, що спочатку робити, пити чи розказувати вам цю легенду. Розкажу легенду, бо щоб нам нап'юся, потім не розкажу. Отже, за переказами, на півдні Техасу в дев'ятнадцятому столітті був один злочинець – Відаль. І він якось вкрав коней. А на той час коні це було більше, варто було більше, ніж гроші і життя людини. Він вкрав коней. І так вийшло, що в списку цих коней були коні рейнджера, який захищав то село. Це село було неподалік Сан-Антоніо. Рейнджер нічого не придумав більше, як зловити цього злодія і покарати так, щоб кожен бачив, що не можна красти коней. Що він придумав? Мало того, що він з нього знущався страшенно, він відрубав йому голову, його тіло прив'язав до мустанга, тому що в тій зграї коней, яку крав Відаль, були ще й мустанги, дикі коні. Він прив'язав тіло до мустанга, повісив голову, але я тільки не розібралася добре, як він його прив'язав так, щоб тіло стояло. Не знаю як, але якось в нього це вдалося. І відпустив мустанга на волю. Цей мустанг дуже довго гуляв, і люди почали бачити вершника без голови.
Час йшов, а цей вершник нікуди не зникав. Одного разу жителі побачили, що на пагорбі біля води стоїть цей вершник без голови, а кінь п'є воду. Вони почали в нього стріляти своїми револьверами. Кінь втік, йому вдалося втекти, і з цього часу почалася легенда, що є вершник без голови, який приносить з собою нещастя. Ну, щастя він точно не принесе. Місцеві фермери, їм вдалося зловити цього коня, і коли вони його зловили, то вони побачили висохше тіло цього відаля, в якому було дуже багато е, пуль і стріл індіанців. Вони його поховали в безім'янній, безіменній могилі. Але після цього солдати у форті Інге почали бачити цього вершника без голови і далі. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році туристи, які відпочивали в палатках, розповідають, що повз них пробіг цей вершник без голови, і вони його бачили. Така ж сама ситуація відбулася і в тисяча дев'ятсот сорок шостому році, де теж е, стверджують люди, що вони бачили цього вершника без голови. Така в мене трошечки мурашечка по тілі. Отак. І в честь цієї легенди ми сьогодні зробили з вами наш останній коктейль. Я його ще не пробувала, він налитий повністю до краєчків. Я дуже багато дала табаско. В оригінальному рецепті, господи, мене рот пече. В оригінальному рецепті сюди ще входить листки кактуса якогось, але я їх не знайшла. Тому він без кактуса. Що сюди входить? Сюди входить текіла, сюди входить журавлиний сік, сюди входить сироп агави і е, сік лайму. Також в оригіналі, ще повторююся, входить ще е, якісь ці желешки від кактуса. Але я їх не знайшла. Ось так він виглядає. Воно вже пекуче, тому що я ще замість каєнського перцю додала просто табаско, і це була моя, напевно, велика чесна помилка. А може ні, не знаю, бо каєнського перцю в мене теж не було. Гостре, але цікаве. Я думаю, моєму чоловіку це дуже сподобається. І це просто ідеально на Хеллоуін, тому що вона має величезну свою історію. І отакий глибинний післясмак обпаленого рота. Воно ще й пахне табаско.
Для чого я ще раз пийнула? Ха. Гострі відчуття. Гострі відчуття. Боже, мене пече весь рот. Дякую, що дивилися цей випуск до кінця. Дякую, що підтримуєте цей канал. Дякую, що пишете щось в коментарях. Для мене це дуже важливо, дуже цінно. Ви ж знаєте. Не робіть мої помилки, не додавайте багато табаско в коктейль, бо буде пекти ротик. І губи. Ну що ж, я надіюсь, вам сподобався цей випуск. До нових зустрічей. Па-па! Я буду як проститутка в цьому платі завтра і післязавтра, чесне слово. Воно коротке і злазить з мене. Як його носити?
You know.
I, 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 I begin to. I, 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 I begin to.
Mm.